До 241-ї річниці від дня заснування Павлограда в місті провели урочистий захід.
Напередодні Дня Конституції України та Дня міста Павлограда лунають дзвони величі рідної України.
Вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. До меморіалу поклали квіти на знак вдячності й пам'яті про тих, хто захищав нашу землю.
Та й з війни не повертав.
Особливу увагу цього дня приділили людям, які є гордістю Павлограда. Нагороди отримали військовослужбовці, які мужньо захищають Україну.
Та Дня міста Павлограда перші нагороди нашим захисникам павлоградцям, які сьогодні знаходяться на передовій, з честю виконуючи свій громадянський обов'язок.
Оскільки вони не могли бути присутніми на заході, їхні нагороди передадуть до військових частин. Також відзначили спортсменів за високі результати на національних, міжнародних та всесвітніх змаганнях.
Богдан Ситник, майстер спорту України міжнародного класу, перше місце.
Відзначили й ученицю, яка отримала 200 балів на НМТ з історії України.
Вітаємо Діану і бажаємо подальших успіхів. Пишаємося.
Окрему вдячність висловили волонтерському хабу «Разом до перемоги», чия щоденна самовіддана праця наближає нашу спільну перемогу. Захід завершився словами щирої вдячності всім, хто щоденно дбає про майбутнє Павлограда. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабуло. Новини ПТРК.